Доброго дня, мої вітання. Сьогодні 2 грудня. Сьогодні в нас на каналі огляд майданчику, а також огляд свіженької супер пропозиції. Kia e-Niro, 64 кВт батарейка. Автомобільчик виїхав з автосалону грудень 2020 рік. Майже 21 рік, можна сказати, автомобіль в експлуатації по ВІН-коду і зареєструється в Україні 2020 роком. Класний графітовий колір, любимий нами, українцями. Автомобіль на максимальній комплектації Executive Line, задні стопи ледовські, вже рестайлінгові, в 2020 році вони вже мають таке оновлення. Автомобільчик перевірено товщиноміром фарб, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Ближнє дальнє світло, ледовське, денні ходові вогні, парктроніки, камери, повністю автомобіль максимальній комплектації. Автомобіль обслужений згідно регламенту, проходив техогляди в Нідерландах, гума в хорошому стані, має незначні мікроцарапинки дверки водія, які в Україні полірнуться, нічого критичного. Безключовий доступ, датчики сліпих зон, шкіряний салон, автомобіль в відмінному стані, преміум музика JBL, пам'ять сидіння, електросидіння водія, тримання полоси, така підсвіточка панелі, підсвіточка консолю, коробки передач. Це вже в 2020 році таке оновлення. І нова велика навігація. Підключилися ми комп'ютером для діагностики батареї в даному автомобілі. Будь ласка, сок батареї в даному автомобілі 100%. Автомобіль зарядили на 100%. Зараз, поки їздили по території, 99% запас ходу розрахований відносно того, як їздив попередній водій. В загальному такі автомобілі проїжджають 400-500 км. Все в залежності від рекуперації.
Тобто, як ми використовуємо пелюстки під кермом від клімату, також перераховується кілометраж, тобто ми включили обігрів салону, відповідно, зразу перерахувалось на 377. Виключили 399. І так воно розраховує відносно їзди. Такий автомобіль 100% проїжджає 400 км в спокійному режимі їзди. Підігрів сидінь, підігрів сидіння водія, підігрів керма, два ключика, безключовий доступ, бездротова зарядка для телефона, адаптивний круїз, кермо йде якісна шкіра і воно мало зносостійке, тобто ви бачите. А саме основне – чесний перевірений пробіг. 81 855 кілометрів. Камера заднього огляду. Так, по салончику автомобіль в суперстані. Підігрів задніх сидінь, шкіряні сидіння взаді. Як ви бачите, салончик в даному автомобілі відповідає пробігу. Багажне відділення не знищене. Сабвуфер в багажнику, два зарядних пристрої, один для швидкісної зарядки, можна також використовувати як подовжувач, і другий від звичайної розеточки 220. 2020 рік Kia Niro мають трьохфазні зарядки, тобто можна автомобіль заряджати від трьох фаз. Але, як показала статистика, не всі. Одні автомобілі 2020 року рестайлінг мають три фази, другі не мають. Даний автомобіль має три фази. Весь в рідній фарбі, 100% сох, 81 тисяча рідного пробігу, збережений автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте. Є також і 19 роки Kia Niro.
Вони завжди трішечки дешевші на 1000-2000 євро від 2020 року. Ціна так 2019 року тут в Нідерландах 14 999 євро. Рахуйте 15 тисяч євро 19 рік. Також в графітовому кольорі пробіг даного автомобіля 78 тисяч. Досить сильно залежить ціна автомобіля від пробігу. Так було, так є, так буде. Завжди, навіть на дизельні автомобілі, ціна залежала від пробігу, а також комплектації. Є ще один екземпляр, 2020 рік, Kia e-Niro. Також з трьохфазною зарядочкою, також максимальна комплектація. Ціна 17 тисяч євро. Є Hyundai Kona, 2020 рік, трьохфазна зарядочка також в 2020 році в Hyundai Kona присутня. Рестайлінгова, має вже підігрів задніх сидінь, що не мають Кони 2019 року, має українську мову. Також є ще темно-синій металік, 2020 рік. Будь ласка, ціна даного автомобіля тут, в Європі, 17 тисяч євро, 16 999, 90 тисяч оригінального пробігу. Всі автомобілі тут з сервісними історіями. Є сотні різних автомобілів. Зробимо такий швидкий огляд, як я обіцяв, другої половинки автомайданчику. Це є присутні такі Peugeot 5008, досить стильні, сучасні седанчики. Саме основне — японський автомат Aisin. Комплектація Allure, 139 тисяч пробігу. Ціна даного автомобіля на експорт 12 999 євро. Ціна на Європу 15 730 євро. Ми ж купуємо для вас автомобілі по ціні нето, тому по ціні дешевші, такі без ПДВ, без БТВ, така, яка йде на експорт. Два таких Peugeot є в наявності, є вони пофоткані на сайті. Будь ласка, кого цікавить, телефонуйте. Так, Peugeot 5008. Такі кросовери також прийшли лише з аукціону, є в наявності. Ціни 14 599 євро.
І другий автомобільчик. Ціна нетто 14 599 євро. Ще прийшло класних таких два Citroena, два Citroenчика DS Crossback. Є дані автомобілі на сайті. Ціна їх 12 999 євро. І другий в такому сіренькому кольорі також є в наявності. Наголошую, до кожного автомобіля не підходжу, тому що дуже буде довге відео. Меганчик, автоматична коробка передач, також лише прийшов з аукціону. Будь ласочка, ціна даного автомобіля тут, в Нідерландах, 9999 євро. 22 рік, 7 місяць. Пробіг даного автомобіля 190 тисяч. 22 рік вже 190 тисяч. Але ціна, пробіг, співвідношення, якість, все співпадає. Так, BMW, Volvo, є такі марки, є такі автомобілі на даному автомайданчику. Вантажні фургони, досить класні є пропозиції. Opel Movano, Renault Master, Iveco Daily. Такі вантажні фургони, які цікаві для комерції, для бізнесу. Всі автомобілі також з сервісною історією і з чесним пробігом. Є вже рестайлінговий в новій мордашці, Extra Long підвищений Renault Master на механічній коробці передач. В понеділок буде на сайті ціна. Кого цікавить, телефонуйте, зарезервуємо, купимо для вас, доставимо повністю все під ключ. Є різні формати вантажних фургонів. Це є L2H2, є досить надійний і перевірений часом крафтер L2H2. Автомобілі, які вже себе зарекомендували, двохлітрові крафтера, 17 рік, 200 тисяч оригінального пробігу. Кого цікавить такий вантажний фургон, не зволікайте, є такий автомобіль в досить гарному стані, в оригінальній фарбі, 17 рік. Також є і в нових мордашках, це екстралонги, середні бази, механічні коробки передач, також автоматичні. Лише прийшов з аукціону срібний металік L2 низький, автоматична коробка передач, 261 тисяча пробігу. <clears throat> Також є такі маленького формату, це Ford Transit Connect, це Fiat Doblo, Opel Combo, Renault, Renault Max, Renault цей Citan, Mercedes Citan, прошу вибачення, Renault Kangoo, Mercedes Vito, є такі автомобілі. Досить популярними є такі автомобілі, як Volkswagen Transporter. Є такий автомобільчик, лише прийшов з аукціону, середня база, чорні диски, жовтий такий манго колір, автоматична коробка передач, досить стильний, збережений автомобільчик. Так, по салону, по керму, кого цікавить, зроблю детальний огляд. Досить класний фургон на автоматичній коробці передач 150 коней. Також є досить класний Renault Trafic, Maxi База, ледовське світло LED Pure Vision в даному автомобілі. Автомобільчик лише прийшов з аукціону. Карточка йде вже як в Мегана. Кондиціонер. Тут встановлено в буді кондиціювання буде. Камера заднього огляду. Три місця впереді. На оригінальних ковпачках. Трафік. Є кондиціювання буде, є освітлення. Все в гарному стані. Ледовське світло. Такі автомобілі ми приганяли, такі автомобілі нещодавно віддавали в Україні. Ціна даного трафіка 8500 євро тут. Ціна з розмитненням і доставкою. Телефонуйте, порахуємо для вас. Різного формату вже є такі завужені рестайлінгові Opel Vivaro. Є будь-який формат. Середня база, довга база, 1,6, 2,0. Різні роки, різні ціни. Заходимо на сайт.
Заходимо на сайт і вибираємо автомобіль або робимо скрін з відео. Так, досить класна пропозиція. 8500 ціна тут. Плюс доставка, плюс розмитнення буде ціна в Україні. Так, транспортер. Транспортери завжди Volkswagen дорожчий. Ціна тут 12 999 євро. 20 рік, 206 тисяч оригінального пробігу. Автомобіль також має сервісну історію. Підписуємося на канал, ставимо дзвіночки, ставимо лайки, пишемо коментарі, які автомобілі електричні вас би цікавили, які автомобілі зробити огляд для вас. Різні коментарі, бажано лише позитивного настрою. Якщо є позитив, значить робиться робота. Нема позитиву, не буде ніякої роботи. Великий асортимент автомобілів. Кожен день купуються автомобілі на аукціоні, кожен день також переглядаю сотні автомобілів на аукціоні. Який автомобіль вас цікавить, можемо купити для вас на аукціоні, доставити в Україну, розмитнити, все повністю під ключ. Доставка також є по Україні. Звати мене Омелян. Дякую за увагу. Ціна за дане Kia e-Niro буде вказана в темі відео. На все добре, до нових відео.